Військовослужбовці, прийняті на службу у віці до двадцяти п'яти років і звільнені через травму, пов'язану із захистом батьківщини, вони мають право на виплатами за правилами контракту вісімнадцять двадцять чотири. Рішення суду. Розбираємо позитивну судову практику щодо отримання виплат військовими і так, до цієї справи. Рішення суду у публікації та у коментарі. Військовий у віці до двадцяти п'яти років уклав контракт про проходження військової служби, брав участь у бойових діях і через травму, пов'язану із захистом батьківщини, був звільнений з військової служби. Суд встановив, чи має, чи не має право на виплату цієї одноразової грошової винагороди. Має право. Ключова позиція суду – це те, що урядова постанова номер сто п'ятдесят три про контракт вісімнадцять двадцять чотири не містить жодних обмежень чи застережень відносно отримання одноразової грошової винагороди колишніми військовослужбовцями за умови дотримання інших передбачених умов. Обставини справи більш детально. Чоловік у віці до двадцяти п'яти років у січні двадцять третього року уклав контракт на військову службу. У серпні двадцять четвертого року чоловіка звільнено з військової служби у відставку за станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби. Військовий брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Згідно з довідкою до МСЕК, позивач є особою з інвалідністю першої групи. Причина інвалідності – це травма, яка пов'язана із захистом батьківщини. Згідно з посвідченням, позивач є особою з інвалідністю першої групи один Б. Військовий у квітні двадцять п'ятого року звернувся із заявою до командування військової частини з проханням виплатити цю належну виплату один мільйон гривень відповідно до постанови номер сто п'ятдесят три. Але військова частина розглянула цю заяву і вирішила відмовити, тому що зазначила, що військовий не має право на цю виплату у зв'язку із тим, що він вже не військовослужбовець, тому права він не має. У подальшому військовослужбовець вирішив оскаржити цю відмову, тому що це незаконно. Він так вважав і звернувся з позовною заявою до суду, щоб оскаржити та через суд зобов'язати військову частину все ж таки виплатити кошти, які передбачені законодавством, тобто цю одноразову грошову винагороду. Яка ж у нас позиція суду? Учасникам експериментального проєкту є громадяни України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які приймаються на військову службу за контрактом до Збройних сил та інших, та брали безпосередню участь у бойових діях строком, що за сукупністю становить не менше шести місяців станом на дату набрання чинності цієї постанови. Їм виплачується одноразова грошова винагорода за тривалість проходження військової служби у бойових умовах у розмірі один мільйон гривень.